Ну що, друзі, зараз буде гарний велоблог насичений. Знятий з декількох частинок. Але спочатку Арсену треба трохи крила прикупити, якщо вони є. Це веломагазин. Зараз подивимось, чи є хоча б заднє крило, тому що зараз дуже мокро і жопа стає капець вологою одразу. Ну ти зрозуміло, вона ж багажник. Буде трохи дивно. Але є? буде трохи дивно. Не знаю. Будеш мокнути. Буду мокнути. Зараз невеличка зупинка придбаємо компактний мангал, який переносний, щоб не на землі готувати. І далі про все розповім. Дай ніж, будь ласка. Такий собі контент. Не найкраще крило в світі, але от така Думаю, конструкція. Думаю, ні, але що, спробувати треба. Сьогодні буде готовка, буде тестування їжі, ну точніше демонстрація литовської їжі і буде навіть дещо з гаджетів. Дуже прикольно, Ну, я дуже чекав цю штуку. Коротше, зараз станемо біля річки, прямо в місті і будемо готувати, але вже не на відкритому вогнищі ми дізналися, що не можна так робити. Будемо вважати, що минулий раз ми десь в лісах Танзанії просто були. Сьогодні у нас буде тест того, як готувати взимку. Ну, наприклад, це буде корисно для тих, хто їде в кемпінг, де вогнище не можна розводити. І у нас є такий собі безпрограшний один варіант це покупні грилі, але він великий. Тобто його треба прям десь купувати, треба їхати в цивілізацію. А інший варіант це пальничок. Я собі взяв емесарівський Pocket Rocket 2. Про нього дуже багато чув. Подивився, він доволі компактний. По суті, компактніше нього є. Якийсь Аліекспресовський, він там, відсотків на 40% компактніший, титановий, легший, але я бачив тести не такий він надійний і по вітру він прям сильно гірший. Але я б теж його взяв, би, якби прям тут був під рукою. А цей Мисарівський знайшов легко. Коротше, зараз розпаковуємось. Буду готувати для вас офігенний рецепт, який я собі з дому часто готую. Його можна заготувати на природі зробити, якщо просто хочете відпочити і вдома. Проблем нема. Потім ви ще побачите тест їжі, і там що буде з літа, тобто тепліше ніж зараз. А потім я поїду забирати макбук і от про нього ще трохи детальніше розповім. Ладно, все, готуємо. Для початку от такий інстант барбікю. Тут відкритого вогню не буде. Я вже готував на такому, він ставиться, на ньому смажиться, потім викидається. О, лебеді плавають. Тут головне, що сьогодні ми будемо на ньому пательню ставити. Але я сподіваюся, що нам його навіть не доведеться використовувати і залишимо на наступний раз. Тут у нас ще пакетні. Ого, а що це? Як ну вот, а тебе зайчо... тебе? <рес> чувак. <рес> Фіга що ти підготувався? Так ти ж нічого не віз з собою. Посуд, кава, молоко. Каструлька, точно, ми цікаво будемо Клас. Зараз ми поїдемо далі, але спочатку класна інтеграція від наших друзів компанії Asus про їх новий ноутбук Asus VivoBook S15 OLED. Він якраз шикарно підходить для таких людей, як ми, які не просто постійно працюють в офісі, а інколи і будь-де буквально зі своїм пристроєм. Тож він повинен не просто дозволяти виконувати всі необхідні задачі, а ще й бути дуже надійним. VivoBook S15 S15 ОLЕ це легкий та потужний ноутбук, сертифікований відповідно до вимог програми Intel Evo, що гарантує користувачам усі необхідні функції: швидке заряджання, акумулятор високої ємності для автономної роботи протягом цілого дня, швидкісний інтерфейс, миттєвий вихід із режиму сну, а також неймовірну продуктивність. І все це в ультратонкому форм-факторі. З потужним процесором Intel Core i9 13-го покоління h серії дискретною графікою Intel Arc A350M, VivoBook S15 OLED до Дозволить працювати з задачами будь-якої складності, а після робочого дня ще й порадує своїми ігровими можливостями. Але при цьому він ще і неймовірно надійний. Vivobook S15 OLED може пропрацювати при вологості до 95% протягом 10 днів, а також витримає роботу при екстремальних температурах від мінус 51 до 71 градусу по Цельсію. А все тому, що ноутбук має сертифікацію військового класу по стандарту mil std 810H. Звісно, я б не став Випробовувати ноутбук на міцність просто так. Але те, що він пройшов 12 суворих методів та 26 ретельних процедур тестування, дає впевненість, що ноутбук не підведе. І при цьому це не якийсь там нудний робочий інструмент. Це стильна машина ще із 15,6 дюймовим OLED дисплеєм. Він має пікову яскравість 600 кандел на метр квадратний, 100% кольорове гоплення p 3 та сертифікацію Pantone. А ще цікава фішка, сенсор кольору та автоматичного регулювання яскравості. Дисплей буде не тільки автоматично підлаштовуватись по яскравості, але й показувати кольори відповідні до навколишнього середовища. Ноутбук доволі компактний і розкривається на 180 градусів. Дуже радує, що кришка металева. Це дає ноутбуку відчуття преміальності. А для таких задротів, як я, є прикольна механічна штука. Це спеціальна шторка, яка закриває веб-камеру. Це корисно, коли ви іноді стрімите чи багато розмовляєте по відеозв'язку. Ну і останнє, але дуже важливо: це автономність. Єдність акумулятора тут 70 Вт годин. Його можна заряджати з допомогою Type-C. Є також швидка зарядка. За 49 хвилин ви отримаєте 60%. Більше інформації про Asus VivoBook S15 Ви знайдете за посиланням в описі до цього відео. Їхт. Ну що, ділюсь з вами своїми пожитками. Це MSR Pocket Rocket 2. Офігенна штука, компактна доволі, як бачите. І це такий пальничок, але без п'єзоелементів, проте у мене є крісава. А оце вся наша їжа. Тут у нас є тертий сир, вершки, бікон. Тут я порізав вже цибулю, тут у нас трохи овочей, шпінат і помідорчики. І я відварив макарош. Ну бо фіглі ми їх тут будемо варити, правильно? І пательня. Арсен сказав, велику купив. Magari, молодець. Трохи мені ніж твоя. що норм. Ага. Головне, чи буде вона стояти от на цьому. Отак-от вона відкривається, ставиться по сторонам. -оп -оп. Зараз накрутимо на балончик і буде діло. Я думаю, що витримаю. Ага. Ні, буде класно. Готово! Відкриваємо і. є. Yeah. Ставимо розігріватися. Оце доволі цивільно. Але питання, чи розігріє газ так сильно чавунну пательню, щоб на ній можна було приготувати. Я думаю, що розігріє. Вже олія димить, а ти її прям приготував, так? Да? Ну, трошки. Ну що ж, будемо тестувати. Зараз відкриваємо бікончик і я спробую, чи гріється наша сковорідочка. О, так ти що? Коротше, гриль не треба нам. Можна навіть тихіше робити. Чувак, оце тема прямо офігеть. Крута. Зараз зробиться жир, порізаний лучок. Оп, будемо дві порції робити. Все, наступним кроком я придбаю собі лопатку. Я колись сані подарував таку походну складану, дуже прикольно. І бо готувати <хи> ложкою, якою ти ідіш. Але пальничок мене порадував. Ну для мене було зараз загадкою чи все буде гаразд, бо він дуже компактний. Мені ця штука ідеально підходить. Тепер я думаю, що чову на мене пательня буде для вогнища, там де можна його ставити, а окремо придбаю собі ще якусь із е, сталюки, щоб просто з собою возити маленька. Є такі наборчики, бо коли поїду в якийсь велоподорож, я хотів би брати з собою пальничок і отак готувати. Це не складно. Зараз вам покажу в принципі, отакий от рецептик. Його можна готувати вдома. Я вдома готую. Просто фіглі зараз вдома готувати, коли можна виїхати і зробити це на природі. І так, цибуля, бікон, масло не треба, тому що з бікона там масло буде дофіга. Зараз ріжемо помідорки і кидаємо сюди. Також кидаю трохи шпинату. Я, до речі, раніше не знав, що це шпинат. Просто готував з цим і мені подобалося. Тепер це все мішаємо і буде офігенно. Додаємо вершків. Блін, ну вона прям розігрілась гарно, подивись. клас. Ну і чим круто, що він температуру тримає. Довше, ніж цей Треба натерти твердого сиру і додати сюди. Далі сіль перець і гарно мішаємо. І тепер наших макарошок. Спагетті на пательні буде дуже складно мішати, але спагетті було б навіть краще. Ну, з точки зору картинки. Але помішати їх майже неможливо. І пробуємо це трохи перемішати. Я казав, що головне, щоб було не як в ресторані виглядало, а головне, щоб було смачно, а цього разу навіть воно і виглядає дуже смачно. Найгірше, ніж в якомусь італійському ресторані. А ну, зараз. М -м -м -м, круто. Він круто, дійсно дуже смачно. Саня це дуже смачно, слухай. Я хочу тепер частіше їздити і тебе будеш <рес> Завжди якийсь Саня готує. Ні, реально, дуже смачно. Дуже простий рецепт. Він дуже смачно. Якщо щось не, навіть вдома таке готував, А на вулиці воно взагалі просто інше ще Смак. Да, Паста має такий дуже вершковий присмак, що логічно. Е, головне, щоб бікончик був класний, щоб він вже не засолений був, такий продається інколи. Це прям сирий, але нарізаний. Е, ну Чи можна придбати там пачерьохку, не знаю, і нарізати тоненько. З неї жира буде нормально. Цибулька, ну і оце все. І воно готується дуже швидко і безпрограшний варіант. Його зіпсувати, ну тільки поганими продуктами можна. Все, я вже не можу, тепер я собі роблю. Друга порція готова, я буду з петельні їсти. Вимикаємо пальничок охренєнний. Я знаю, це блюдо, бо я його їм доволі часто. І воно точно офігенне. Подивіться на це і скажіть, що ви цього не хочете, я вам не повірю. Просто топ, і головне недорого, і готується капець просто і швидко. Обов'язково спробуйте. Друзі, це було нереально смачно, чесно. Але у нас ще зараз буде кава, проте для мене зараз головний тест був в тому, що такий маленький пальничок здатний розігріти нормально чавунну пательню і можна приготувати нормальну їжі. Причому витрати, наскільки я розумію, доволі маленькі. Зараз вітру небагато, але ми ще зробили захист від вітру. Але я думаю, щось придумати від вітру це не проблема, і воно розігрівається капець швидко. Я прям кайфанув, і це означає, що можна їздити готувати. Е, Ну, прям часто, так що, якщо вам таке подобається, пишіть зараз. Ми будемо готуватись до кави. А ви поки що подивіться класний сюжет, як ми влітку його знімали і просто не вигадали, куди вставити. Ми поїхали з Арсеном і затестили литовську їжу. Я не знав, що литовська кухня існує, але існує. Ми приїхали в спеціальний заклад. Він не дуже дорогий, але там прям національна їжа. Всякі там цепеліни, ковбаси з картоплі, і навіть тортик їх місцевий, і це прям прикольний крінж, я б сказав би, але. Ну він прикольний, і все це зараз. Ви побачите. А потім зустрінемось. Тільки повертайтесь потім назад. Ми прийшли в заклад, який називається Катпеделе. Це місцева кухня. Доволі недорогий, і тут є все місцеве. І в меню навіть є невеличка історія. Там кухня таких часів, таких часів. Було твою дуже насичена історія. Багато всього тут відбувалося. За різних часів кухня змінювалася. І звісно, через те, що там вона межує з Білоруссю. тут багато і з картоплею є всього і. Щось вам буде здаватись, що та ні, це не литовське, але вони вважають, що литовське. Тому ми замовили сьогодні доволі багато всього. Тут і ковбаса, правда, картопляна, і ципіліни, і кров'янка. Я не думав, що кров'янка це теж литовський блюдо. І супчик спеціальний, такі свіпольні, куряковий. У них є навіть цілий фестиваль таких yeah, супів. Yeah, супчик yeah. це їдять всі. Він недорогий Теж також ми замовили місцевий квас. замовили якийсь литовський кунш. А головне. Шакаріс цей шакоті сторон. Вона сама каже: ви знаєте, він такий, такий, такий сухий. Як так руда, да, ваш фірмовий жестор національний да, каже, він такий, не такий, як українці. Я жартую. Ну вона сказала, що він сухий, але це місцевий торт. Це місцевий квас, Він з ізюмом. Я ізюм ненавиджу, але спробувати треба місцевий квас. А це якийсь литовський пунш. Зараз це спробуємо. А оце це супчик. Блін, ну виглядає апетитно. А у тебе щось не дуже. Це ще з клюквою. З клюквою? Так. Да. Ой, дуже апетитно. Так, це пунш, Офігенно. Він як лимонад швепс, Трохи гіркий, газований. І реально офігенный. Бо тут грейпфрукт. І тут крім рефрукту ще є лемонграс. Лемонграс, знаєте, що таке? Це трава така. Лимона смак. А оця штука, блин, просто на литу те що треба. На смачна, правда на кефірі. Але хто не любить кефір, а? Можна есть? Да. М -м, Короче, тут є я так здумі як сманина. Шкварочки. Да. І чомусь клюква. Ну, давай з клюкви. Ну давай. Я скажу, що це бульйон на свинині. Я би так назвав. Вони називаються щи. Вони навіть тут кажуть, що, скоріш за все, у них найбільші цепеліни. І зараз спробуємо, що воно до чого. А там сказано, що у них дуже проста кухня національна, але зроблена з любов'ю і турботою. А цепеліни Не, краще отак. Офігеть великі. Є щось середині. Офігеть, Ясо. Краса. Да. Це все картопля, а це угу. От все м'ясо. Це цепеліни. Соуси. Причому один якийсь. Ну це ж Шматочками, да. Ковбаски, шмарт. І сметана. Коротше, друзі, це одна з моїх найулюбленіших страв. офігенно просто. В різних закладах цепеліни різні. По розміру, по смаку, звісно. І тут вони дійсно найбільші. М'ясо офігенне. Це не висока кухня, вона реально проста, але наскільки смачна. Це ковбаса, але, як я сказав, не звичайна, а картопляна. І коли ти з'їв вже цепелін, ти такий, блін, поменше картоплі, побільше м'яса. Але це картопляний фарш. і в ньому є якісь шматочки шкварок. І на відрізати не треба, просто відриваєш. Вона, до речі, дуже смачна. Картопля тут смачніша, ніж в цепелінах, бо вона не суха. Ну, і якщо їсти цим ще якась відчина, то прикольно. Я вже об'ївся цепелін. і тут воно реально дуже велике. за залюбки таке щось є. Здається, що ви відчуваєте просто смак картоплі? Ні, воно відчувається як ковбаса. Але з картоплі. Ну, типу, тут є щось від ковбаси. І Я так розумію, вона в кишці. Це кишка. Зараз буде номер не для слабких. Прошу приберіть дітей від екранів і їжу теж приберіть, бо це кров'янка. Далеко не кожен з'їсть кров'янку, але я саме такий. Ріжу її. Це кров'янка з якоюсь крупою. Вона в кишці, Але слини течуть. Це гарно. Вона ніби з але офігенно. І подається з тушоною квашеною капустою. Клас. Кривенка це дуже сильно напоціновувача. Далеко не кожної з їсті, але тут вона смачна. Не купуйте кревенку на якихось ринках, навіть в магазинах, бо дуже легко траванутись. Вона повинна бути в гарному ресторані, як і тартар. Тобто це річ специфічна і її повинні знати, як готувати, як зберігати продукцію. Тобто, хочете кров'янку, не купуйте десь от на вулиці. Я пам'ятаю, блін, на вулиці продавали, це жесть. Просто уявіть собі конкурс тортів. Виступає Прага, там пражський торт. Виступає Київ там. Київський торт, історія створення, як там все намазують, як готують. Виступає Литва. Зато з дірочкою. Чотиржош, чувак. А чому Шокотіс? Бо я думав, що Шокотіс щось з шоколадом пов'язано. Але виявилося, що ні. Виявилося, що ні. Ти знаєш, як його створили? Ні. Випадково. Вони щось готували, а воно щось капало і вони так о. Національний торт. Я навіть не знаю, як його правильно їсти, бо в магазині він дуже часто продається вже покрошеним. Ну ладно. Зараз я його трохи поламаю. І прикол в тому, що тут він подається з якоюсь ще штукою. Це тьмяний із тміну крем. А я думаю, що це спилинити. Ну, Воно просто як печиво. Це типу як гарна заготовка для якогось торту. Тобто потім ти його там розрізаєш, змазуєш. Ще щось, ще якийсь там шар. А тут виходить, типу, ну це все. Але, чесно кажучи, я його інколи купую в магазині. Бо під каву, типу, до речі, в ресторані гірше, ніж деякі види в магазині, І Тут він зовсім такий, типу. Другий раз не замовлю. Бери ручками. Що ручками. Ручка. подивись на нього, що там різати. Слухай, мені подобається. До речі, з чаєм кавою досить нормальний варіант. Він не солодкий, не приторний. Мені подобається. кави в Ейрпресі. все, тепер будемо їхати, поки не ставнішало, тому що треба винчики з міста за ноутбуком. А ще поки йду на дорогу, зрозумів, що от такі вилазки, коли просто їдеш покататись, щось приготувати смачненьке, можна брати і маленьку чавунну пательню, тому що в ній набагато легше готувати, вона зберігає температуру, причому капітально, бо сталева вона буде холонути дуже дуже швидко і в ній якось я не знаю приємніше. Але, звісно, в подорожі буду брати з собою щось ультралегеньке, головне відкриття, як не дивно, я пальниками давно користуюсь, але оцей якийсь з сильним вогнищем, я не знаю навіть чого так, він як в турборежимі. Знаєте, колись запальнички турбо такі були, коли не вогник просто, а прям аж шипить. І оцей прям розігріває, воду кипятить. За лічені хвилини, ну, типу, дуже круто. До речі, як вам литовська їжа? Я дуже люблю цепіліни зразу. Оце просто моя любов. Правда, якщо переїсти, то вже не так люблю. Але тут, через те, що напевно регіон такий е з картоплею, ну прям все. Навіть ковбаса картопляна. А зараз їду в магазин, е офіційний представник Apple. Я замовив собі MacBook офіційний, але як завжди, кастомний. Кастомний, тому що мені деякі речі потрібні. Наприклад, 64 ГБ оперативної пам'яті. Ти не можеш просто прийти в магазин і придбати таку версію. Плюс я взяв топовий процесор, графіку. Насправді, я б не міняв би просто так, але я, по-перше, роблю огляди техніки. Якщо перший раз чуєте про це, підписуйтесь на канал Кедр, Там ми багато про техніку розповідаємо. Мій ще не застарів, я його за гарні гроші продаю. І фактично просто додаю трохи грошей і апгрейджусь, правда, на MacBook Pro 14. Айстор пішов за макбуком. коробка не входить. Роблю анбоксинг прямо перед магазином. Я сподіваюся, що там ж є оригінальна коробка і в ній все гаразд. Блін, якось вона... Сань, сань, сань. От є такий ярличок. А, от, отут ярличок є. Я ж спеціально просто перевіряв тебе, чи ти побачив цей ярличок. Ну Хто буде відкривати через жопу? О! Анбоксинг готовий. Будь ласка, тепер воно зайде. Тепер зайде. Можливо, і судочки мої блін, Оновився, Блін, приємне відчуття. На цьому будемо завершувати. Сподіваюсь, таке відео вам сподобалось. Бо тут багато всього було. Але якщо хочете побачити огляд ноутбука, то підписуйтесь на канал Кедр, я посилання залишу в описі. Я там кожен тиждень більше роблю, ніж тут, якщо що. Арсен, дякую! Да, всім пока.